Учні Олександрійського мультипрофільного ліцею долучилися до формування саперських сумок. Вже вдруге до закладу завітали представники об'єднання «Ельфи». Вікторія Шапран не лише навчала, як упакувати саперські смаколики, але й розповідала дев'ятикласникам, чим займаються ельфи та яку продукцію для військових виготовляють.
Минулого тижня було сформовано 20 наборів, сьогодні формується 13 наборів. Всі ці набори, вже 20 наборів безпосередньо вже поїхали, вже працюють. 13 будуть сформовані і будуть їхати на ближчого часу на виконання своїх прямих призначень. Тому ми дуже вдячні всім, хто долучається, хто нас підтримує, тому що це дуже велика справа. Ну, важко сказати. І ті слова подяки, тому що хлопці кажуть, що коли вони стоять голі босі, і наші набори просто можуть врятувати не тільки їхнє життя, а й життя інших. А зараз ми сформували вже більше 500 таких саперських наборів. Тобто і потреба у нас постійно є, і вона зростає. Хлопці передають один від одного наш контакт, звертаються вже прям взводи, бригади, батальйони і інженерно-саперних військ, тому дуже активно. Ну а плюс до того ще і долучається, коли вони дізнаються нашу попутну продукцію, що ми відшиваємо кавери, що ми відшиваємо мапники, дощовики, то запити, звичайно, ми ледве встигаємо все це відшивати. Тому дуже просили, якщо є бажаючі або мають вдома швейну машинку, чи допомогти ручною роботою, ми будемо завжди раді прийняти в своє коло волонтерів «Ельф».
Ельфи – неприбуткове об'єднання. Свої вироби віддають безкоштовно, комплектуючі купують за донати. Нещодавно ельфів підтримав і мультипрофільний ліцей, провівши ярмарок та передавши частину коштів на сумки для саперів.
Висловила ідею адміністрація нашої школи, нашого закладу долучитися до, саме подія була до Дня Сонця, зібрати кошти на допомогу воїнам ЗСУ, а також я запропонувала, що саме потрібна була на той час допомога саперам, які потребували на передовій саперські сумки. І нам не вистачало саме цих коштів, тому кошти, які зібрали під час ярмарку, були розподілені на допомогу родині загиблих і на саме збір саперських, на комплектування саперських сумок. Ми просто розказуємо, ну, от як педагоги, про важливість того, що зараз така ситуація в країні, потрібно допомагати.
Ну, воно діти сприймають, але так, коли це вони бачать практично свою допомогу, куди йде їхня допомога, до кого йде їхня допомога, набагато краще відгуки, набагато краща реакція дітей і сприйняття того, що це потрібно саме робити їхніми руками, не тільки дорослі, а й діти долучаються тоді з великим задоволенням і бажанням, і розумінням того, що це дійсно необхідно їм.
Дев'ятикласниця Софія саперську сумку збирає вперше.
Ми розуміємо, що кожен такий військовий потребує нашої допомоги, і це для когось чийсь батько, чийсь брат, тому що я сама переживала такі емоції, коли і брат воював, і дядько воював, і я розумію, як це для них дуже важливо, так як і душевно, це переживання наші та турбота за них, їм це дуже приємно, та також і фізично, тому що кожен військовий потребує цієї допомоги зараз.
Всі звіти, актуальні потреби, саме об'єднання ельфів можна переглянути на фейсбук-сторінці об'єднання або на особистій сторінці Вікторії Шапран.